успіх. На все треба витрачати час і зусилля, щоб був успіх. Та й таке. Так, чатику. О, дякую за лайк. Дякую. Коротше, я десь півгодинки буду в стрімі і хочу зробити трошечки найкращих моментів. Бо реально, ну, просто <laughs> немає часу. Мені вже всі друзі допомагають з тими шорциками. От. І, як тобі сказати? Тобто, минулого року, навіть півтори року тому, коли був ковід, я казала, що ось зараз ковід, і всі, значить, в YouTube пішли, бо чим ще займатися, немає такої, знаєш, реального заняття людям. От. Що типу складно, щось я там таке нила собі тихесенько. Так от, минулого року в ковід було легше, реально легше, аніж зараз, коли людям немає коли займатися тим Ютубом. Тому його не тільки ніхто не робить, але й ніхто не дивиться, бо реально немає часу. Таке життя. Є ще інсториків, яких я мала. У мене план був до кінця лютого, значить, інсторики закінчити, всі дочитати, всі дознімати відео. Я зараз приблизно на половині проєкту. Якось так ось. І не знаю навіть коли і як я це все закінчу. Дивився про Соломію Крушельницьку статтю. Статтю з інсториків, яку я прочитала. От.
Там була така тема, що ну, Соломія, то наша відома співачка. Вона народилася в сім'ї священиків, але обрала кар'єру саме світської співачки, не в хорі. І ось вона працювала в Італії. І в той момент, коли вона там працювала, сталося виверження Везувію. І <laughs> вона не прийшла на роботу в театр. І театр подав на неї в суд за те, що вона не прийшла на роботу. Вона тоді шукала захисту, шукала собі адвоката, шукала, шукала і дошукалася до того, що вийшла заміж за цього адвоката, який її захистив. Суд вона виграла, звісно, коли <laughs> виверження Везувію на роботу не ходять, то таке. От. Дуже цікава судьба, цікава доля. Пошукай Соломія Крушельницька. Красива жінка, талановита, з надзвичайним голосом. Так що актори в таких умовах працювали. Виверження Везувію – це ще не привід не приходити на роботу. Та й таке. Дуже мені подобається ця історія.